Вітаю всіх учнів, всіх вчителів. Сьогодні в нас дуже цікава зустріч з авторськими рівняннями-близнюками. Я їх склав достатньо давно, але все не було часу записати. Хочу нагадати, що я започаткував такий жанр у математиці задачі-близнюки по аналогії з шаховими задачами-близнюками, тобто це такі задачі, які трішечки відрізняються, але розв'язування цих задач може відрізнятися дуже значним чином. Отже, вам пропонується два ось таких ірраціональних рівняння близнюка. Спробуйте натиснути паузу, спробуйте розв'язати ці два рівняння. Якщо ви їх розв'яжете правильно, ви відчуєте різницю. А я зроблю наступне. Я просто ці два, за цей час, поки ви розв'язуєте, я отак їх поміщу разом і буду розв'язувати паралельно. Ну що, я сподіваюся, що у вас все вийшло, все добре. Ми звіримо наші відповіді, як завжди. Ну, давайте я себе поставлю. Це десятий клас, ірраціональне рівняння, звичайно, ну, це математичний клас, це зрозуміло. В звичайному я б таке не давав, це точно. Давайте я себе поставлю на місце учня із звичайного класу, із математичного десятого класу, який розв'язує перше рівняння, те, що ліворуч. Ну, в мене були учні, яких вчителі вчили завжди ірраціональне рівняння роз... починати з області визначення. Треба, не, не треба. <laughs> Ну, я б міркував так. Чи можу я швидко знайти область визначення цього рівняння? Да, в принципі, можу. Чому б не знайти? Область визначення рівняння вісім мінус х, що ділиться на х, більше або дорівнює нуля. Взяв метод, ну, в принципі, це усно, да? Ну, метод інтервалів. Значить, нуль у нас тут виколота точечка, вісім буде входити в область визначення. Ми беремо три інтервальчики і бачимо, що областю визначення є множина чисел від нуля, не включаючи до восьми включаючи. Може треба, може не треба, ну не знаю я. Я учень десятого класу. І починаємо задумуватися над тим, ну а як розв'язувати. Думав, думав учень десятого класу, і йому приходить в голову абсолютно геніальна думка. Давайте ми оцей х внесемо під знак кореня. Що буде відбуватися, каже учень десятого класу. Ага, внесли. Вийшла ось така ситуація. Скоротили.
Що отримали? Ось таке отримали. О! Опа! Я розгадав рівняння Істера. Я бачу заміну. T дорівнює корінь х на вісім мінус х. Напишемо, що t більше або дорівнює нуля, це дійсно правда. Отримаємо рівняння t квадрат мінус t мінус шість дорівнює нулю, t один мінус два не підходить, t два дорівнює три дуже підходить, навіть суперово підходить. Ну, молодець, Істер склав таке, що цілі корені вже, вже добре. Тому, тому ми маємо корінь, так, перепрошую, корінь х на вісім мінус х дорівнює три, х на вісім х дев'ять, х квадрат мінус вісім х мінус, е, плюс дев'ять дорівнює нулю. Я підглядаю, далі рутинне і нецікаве. Х один, два, чотири плюс або мінус корінь сім. Далі ми дивимося на нашу область визначення. Я її навіть скопіюю. І бачимо, що обидва корені входять в область визначення. Все класно. В принципі, пишемо відповідь. Ось закінчує учень десятого класу це рівняння. Ой, перепрошую. Пишемо відповідь, не, не ту відповідь пишу. Закінчую це рівняння. У мене до вас є... А, ну, по-перше, цей учень може сказати, ви знаєте, а область визначення я дарма шукав. Оскільки вісім, оцей вираз більше або дорівнює нуля, то вираз х на вісім мінус х буде при таких іксах теж більше нуля. Корінь дорівнює трьом, цей вираз дорівнює дев'яти. Я ніде не попав на ситуацію, щоб якось це враховувати. Я, мабуть, область визначення рівняння, дарма я її знайшов, це витрачений час. Чи правий цей учень? Перше питання. Друге питання, чи правильні корені він отримав? Третє питання, чи можна це розв'язування вважати вичерпним і досконалим? Звертаюся до вчителів своїх колег, які викладають у профільних класах. У мене нема, на жаль, в цьому році, давно не було. Чи поставите ви учню за таке розв'язування максимальний бал?
А в нас цей учень каже, о, я розв'язав перше, я молодець. Друге майже нічим не відрізняється. Х мінус вісім, вісім мінус... Ну, яка різниця? Я почну так само. Тут у нас х більше буде рівнює нуля, я можу, ну давайте я трішечки місце буду економити. Ось я так само, зараз я знайду область визначення, тут у мене нулик, тут у мене вісім, плюс, мінус, плюс. Мені треба плюс, значить х від мінус нескінченності до нуля в об'єднанні. Та яка різниця, в принципі? Ну, там один інтервал, тут два. Ну, добре, така спосіб то, в принципі, той самий. Заношу х під знак кореня. Маю ось таку штуку. Виходжу на те саме. Ну. І такий собі хороший, старанний учень десятого класу ніяких відмінностей не бачить поки що. Ну, познаю, я, я це можу навіть поки не коментувати. Ну, та яка різниця це? Це, це як знаєте, от каже учень, це знаєте, як нам там наш вчитель, от два варіанти контрольно, це з одного варіанту, те з іншого. Які тут відмінності? Не бачимо ми поки відмінності. Ну, мінус два теж не підходить. три підходить. Я не знаю, що ти, Істер, придумав. Корінь дорівнює три, це дорівнює дев'ять. А, а, ось що, ось в чому відмінність. Відмінність в тому, що тут, ага, тут цілі корені, там були дробові, що тут у нас? О, мінус один входить в область визначення, дев'ять теж входить. Ну що, класно, все розв'язав. Можу написати входять. Там в область визначення, да, область визначення рівняння. Відповідь напишу. Шановні колеги, вчителі, шановні учні, у мене до вас ті самі питання, що і по першому рівнянню. Чи правильні отримані розв'язки? Чи це розв'язування досконале, <laughs> скажімо так, чи все враховано? Натисніть, будь ласка, паузу, особливо ті, хто не зміг розв'язати самі. І спробуйте дати відповіді на ці дуже важливі питання. Я повернувся для того, щоб дати відповіді на свої питання. І ми звіримо наші відповіді. Давайте по першому рівнянню. Чи можна, чи є правильним корені? Корені рівняння знайдене правильно.
Чи можна цей розв'язок вважати досконалим? Чи поставив би я максимальний бал учневі математичного класу, якби я прочитав такий розв'язок? Не поставив би. Не поставив би. Чому? Тому що тут не врахований дуже важливий момент. Я візьму таку собі чорнетку і скажу. Або давайте в самому низу, чесно кажучи, мені місце ще знадобиться. Що я роблю? Я вношу х під знак кореня. Ну, тут корень можу пофантазувати, там п'ять, наприклад. Якщо в мене немає додат... От візьмемо цей приклад з мого підручника восьмого класу. Це приклад підручника восьмого класу. Внести множник під знак кореня. Мого підручника. І там автор у підручнику восьмого класу розглядає два випадки. Якщо х більше або дорівнює нуля, то ми можемо сказати, що х – це корінь із х квадрата. І тоді при внесенні під знак кореня ми отримаємо ось таке. Якщо х менше нуля, давайте я покажу більш ретельно. Корінь із х квадрата – це модуль х, х від'ємний – це мінус х. Тому х – це мінус корінь із х квадрата. Тому, якщо буду вносити під знак кореня, попереду з'явиться мінус. Це восьмий клас, підкреслюю, звичайного підручника, не для математичних класів, звичайного. Тому учень десятого класу математичного мав би у цей момент, коли він знайшов область визначення, а виявляється, що область визначення треба було знайти. Чому? Тому що область визначення нам каже, що х більше нуля. Тому я тут так і маю написати, я собі не дуже багато місця залишив, шкода, оскільки х більше нуля, то х це корінь із х квадрат. Після цієї фрази занось, будь ласка, собі під знак кореня, розв'язуй і отримаєш максимальний бал. Ставимо тобі плюс, даємо там в контрольній два бали. А ось що касається, що стосується другого рівняння, воно розв'язано неправильно. І тому відповідь, чи правильні корені, відповідь ні, корені неправильні. До побачення, просто до побачення зразу. Чому так? Тому що область визначення другого рівняння має два проміжки. На одному з проміжків х менше нуля, на іншому більше, зокрема х більше восьми. Тому всі ті маніпуляції, які робив учень, вони стосуються, треба писати перший випадок, х більше восьми, Ми розглядаємо перший випадок відносно області визначень. Робимо це все, доходимо до коренів. Ніякого входить в область визначення нам не треба абсолютно. Ми доходимо до цих коренів, і що ми бачимо? Ми бачимо, що корінь мінус один не входить, червоний все одно візьму, не входить у множину, ну давайте я так напишу, від восьми до плюс нескінченності, ніяким коренем рівняння воно не є. А якщо розумні учні десятого класу мені скажуть, щось мені не віриться, а я скажу, а ви візьміть цей мінус один, підставте у рівняння, і ви побачите, що він не корінь. А дев'ять входить в розглядувану множину від восьми до плюс нескінченності, буде коренем, напишу потім у відповідь. І, звичайно, всі зрозуміли, що я буду далі робити. Другий випадок, коли х, друге, друга, другий проміжок області визначення, х менше або дорівнює нуля. Ну, я скопіюю, безумовно, рівняння. І я під знак кореня буду вносити х вже для випадку, коли х менше нуля. Ми, я провів підготовчу роботу. Підготовча робота полягала в тому, що я вам показав, що з'являється мінус. Так само скорочення я вже не буду детально. Так само ми маємо t, цей корінь, де t більше або дорівнює нуля. Ми маємо рівняння t квадрат плюс t мінус шість дорівнює нулю, і тут вже корені два, який ми будемо аналізувати, та мінус три, який не підходить зразу. Ми маємо корінь дорівнює два, підкореневий дорівнює чотири. Ми маємо ось таке рівняння, і ми маємо два корені х один, два, чотири плюс-мінус два корінь з п'яти. Ви не забули, шановні учні, вчителі, де ми з вами розглядаємо? Ми розглядаємо х менше або дорівнює нуля. Ми не для всіх іксів розглядаємо. Ми з вами майже на фініші. Цей корінь нам підходить, цей корінь нам не підходить. Ми з вами маємо другий корінь нашого другого рівняння. Ми маємо на цей раз правильну відповідь. <laughs> Два ось таких кореня. На тобі десятикласник плюс, на тобі два бали або три, або чотири.
Шановні колеги, шановні учні, це не банальні рівняння-близнюки, і ви бачите, нас буквально трішечки-трішечки вони відрізняються при написанні, наскільки різним є розв'язування цих завдань, цих рівнянь. Сподіваюся, вам було цікаво, корисно. Сподіваюся на ваші лайки. Сподіваюся на те, що ви підпишетесь на мій канал, хто цього ще не зробив. Пишіть у коментарях, чи вдалося вам ці рівняння розв'язати самостійно. Мені буде цікаво почитати. До побачення.